Там, де біла хата, на любов багата, купані в любистку ми росли. Пахла рута м'ята, вітром не прим'ята, там, де ми закохані були. В тихі вечори над колисками нам пісень співали матері. Пролітають роки за роками, стеляться тумани на зорі, а за туманами нові світи, ми їх відкриємо, і я, і ти, а ми з тобою землю обійдем, ми все.
Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами Гануся. Сьогодні Гануся знімає відео у майстерні, тому що на вулиці після дощу трошки мокро, і я вирішила ще показати вам, зняти таке відео, огляд, які злакові рослинки я сію для декору. Як ви всі знаєте, Гануся працює з сухоцвітами. У мене є моя майстерня, яку мені допомогли побудувати. От, і щоб у мене був свій матеріал працювати, я сухоцвіти і різні злаки вирощую сама. Я роблю багато декору з сухоцвітів і злаків, складаю букетики, роблю обереги, на святвечір роблю дідухи, снопи і тому подібне. Це один з найдешевших матеріалів, які ми можемо виростити в себе на грядці. І я надаю йому перевагу, тому що я дуже багато працюю з злаками, я роблю оці снопи, і це незаслужено забутий декор, який може слугувати нам у будь-який сезон, у будь-яку пору року, до будь-якої події. Чи було б то весілля, чи будь-який ювілей, чи будь-що, подарувати гарно зроблений сніп із пшениці, чи з жита, чи будь-чого, це завжди доречно, і він буде гарно вписуватися в інтер'єр. Тому я висіваю багато злаків і хочу вам розповісти, що саме я висіваю. Я в першу чергу сію пшеничку. Пшеничка у мене є, я до цього часу висівала три сорти пшенички. Звичайно, пшеницю ми сіємо всю на зиму переважно. От, будь ласка, це пшеничка, звичайна вусата пшениця, яку ми сіємо на корм худобі, на муку, на все остальне. Але я її використовую у своїх роботах. Вона дуже гарно виглядає в декорі, у букетах, у віночках, і тому я її сію. Таку культуру висіваю, звичайно, на зиму. Це в мене озима пшениця. Буду зразу відкладати, щоб не мішалося. Ще є пшеничка в нас ось така, безоста. Вона може висіватися як на зиму, так і навесні, тому що є і зимова безоста, і яра безоста. В даному випадку у мене яра пшеничка. Я в минулому році висівала яру, і в мене ще залишилася. А в цьому році я вже безосту посіяла озиму. Так що буду збирати урожай безостої озимої. Вона теж дуже гарно виглядає в декорі. Ось такі гарні колосочки. Я їх використовую в лавандових своїх букетиках, також у дідухах і роблю окремі снопи. Це дуже гарний сорт пшениці. Тепер ще один сорт пшенички, який я використовую, це вже пшениця декоративна сорту Жизель. Бачите, вона, не знаю, як добре показати, ось такі довгі-довгі ості в неї, вуса, як ми кажемо. Самі зернинки трошечки такі сіроватого кольору. Я її висвітлюю, потім я буду вам показувати ще відео з матеріалу, який я отримую з цих злаків. Я її висвітлюю, і вона така дуже, ну, дуже гарно виглядає в композиціях, особливо висвітлена. Так само її можна підфарбовувати, але мені більш подобається вона білого кольору. Хоч роблю декор із такої натурального кольору. Ще в цьому році я придбала насіннячко пшениці чорної. Я вам десь прикріплю фотографію, як вона виглядає і що з неї можна робити. Дуже гарно вона стильно виглядає. В неї ось оці вівсюги, оці остя, вусика чорні. Я ще її не висівала, а в цьому році вже хочу посіяти. Теж дуже гарна декоративна пшеничка. Це по пшениці. Далі я ще вирощую колосочки тритікалу. Тритікал, бачите, також гарний колосочок, він трошки відрізняється від колосочка пшениці. О, тритікал завжди таке могутнє, таке міцне колосся. Чим мені подобається тритікал, що в ньому дуже міцне таке грубеньке стебельце, соломинка. І він не гнеться, не згинається. Ні. Ну, тут то він вже в мене зігнувся від того, що на коробку таку, в коробочці лежав і десь його передавило. А так він дуже міцний злак. Я його також використовую у своїх роботах.
Слідуюча культура злакова, яку я висіваю, тритікал, також висівається на зиму. Це озима культура. Далі, слідуюча культура, яку я висіваю, це, звичайно, жито. Жито – це наша незамінна культура, яку вирощували наші діди, прадіди, і ми вирощуємо. З них дуже, дуже багато я роблю оберегів, жито додаю в будь-які снопи, воно стильне, воно гарне, також рівненькі колосочки, хоч і стебельце в жита саме тоненьке. Житечко. Я працюю з житом так само і висвітлюю його, і фарбую його, і вижовчую його, і натуральним, ну, різного, в різні стадії, як то кажуть, заготівлі я його використовую. Слідуючий злак – це звичайний ячмінь. Тут у мене ячмінь озимий. Чому я беру озимий ячмінь? Тому що в нього він більш такий остистий і в ньому набагато міцніша соломинка. Тому що у весняного ячменю дуже м'ягенька соломинка і він трохи ламається. А озимий ячмінь, він такий міцніший, в нього, хоч вона м'яка соломина сама, але вона така грубшенька і вона не ламається, не викришується нічого. Тому я стараюся збирати собі, заготовляти ячмінь озимий. Далі, звичайно, обов'язково я сію овес. Овес, ось він також використовується у будь-яких композиціях, в дідухах, у віночках. Я багато віночків роблю з овесом. От. Так само висвітлюю його, даю в свої композиції з висвітленими злаками. Овес обов'язково має бути у вашому матеріалі. Слідуючий злак, що я висіваю, це просо. Просо, звичайне, декоративне. Ось таке, бачите? Воно трошечки гнучке, але перед роботою я його завжди пропарюю, щоб воно вирівнювалося і щоб гарно виглядало в композиції. Просо, ось такі китички проса, це звичайне декоративне просо, якого ми варимо кашу, робимо пшоно і варимо кашу. Далі, частково сію сорго чорне. Я його мало використовую, але все рівно десь трошечки воно мені додаю до якихось композицій. Просо, овес, сорго, все висівається навесні, обов'язково. Тому що воно не зимує в ґрунті, його треба сіяти вже в теплу землю.
Далі, що у мене йде, уже далі пішли у мене ось такі злаки. Це у мене сетарія або лисячий хвіст. Сетарія висівається прямо в ґрунт. Я її не сію на розсаду, я її висіваю прямо в ґрунт. Вона гарно проростає. Зараз останні роки я її взагалі не висіваю. Вона в мене дає самосів, я її залишаю, де мені вона подобається, щоб росла. І вона така розкішна, бачите, дуже-дуже великі, гарні колосочки дає. Якщо ви її будете сіяти густенько, то, звичайно, такі колосочки не будуть, будуть дрібніші колосочки. А коли вона розкішна, десь окремо росте, далеко стебло від стебла, то вона ось буде в таких гарних китицях. Далі ще про просо. У мене ще просо я сію панікум. Тут, правда, я вам показую таке вже воно перезрівше трошки, панікум просо, волосовидне воно ще називається. Теж сіється навесні, але також дуже гарно дає самосів. І я вже з нього насіннячка не збираю, воно у мене також насівається саме. Та рослинка, яка насіялася сама, вона міцна, вона вже якби закалилася в ґрунті, вона не хворіє при пересадці, коли ви пересаджуєте розсаду, і гарно-гарно розвивається. Це просо ось таке, я його більш використовую ось в такому висвітленому стані. Оце панікум або просо волосовидне. Далі слідуючий злак, який я використовую, я не знаю, як його назвати, злак, не злак, це рижій. Ось такі плоди воно зав'язує, такі маленькі крапельки, ось подивіться, бачите? Воно дуже гарно декоративно виглядає у висвітленому стані. Також я його фарбую, воно фарбується, висвітлене фарбую харчовими барвниками, а якщо не висвітлене, я просто з балончика фарбою фарбую, можна в золото, можна в срібло, можна в будь-який колір, і також використовую в своїх букетах. Це все вже якби плоди перецвівши. Воно цвіте такими жовтими квіточками, як ріпак чи гірчиця. О, і дає ось такі коробочки плодові. Слідуюча культура, злакова чи не злакова, я не знаю, це льон. Льон – це обов'язковий злак, Обов'язковий матеріал, який я використовую у своїх букетах. Я його дуже багато сію і використовую як в натуральному, так у висвітленому і у фарбованому вигляді. Льон висівається також навесні, так само рижій, просо висівається навесні рядочками в грядки, і він дуже гарно сходить, довго милує око своїм цвітом, гарненькі голубенькі квіточки, а тоді заготовляю ось його насінневі коробочки і використовую у своїх квіткових композиціях. Слідуючий злак у мене це, звичайно, лагурус, або, як ми кажемо, заячі хвостики. Заячі хвостики, оце він у мене натурального кольору, такий він виходить на зрізі. Потім я вже з ним працюю, я його висвітлюю, я його фарбую, як мені треба його в будь-які композиції. Але ось на зрізі він такий, бачите, натурального такого сіро-трав'яного кольору. Лагурус, у мене є, дівчата, відео, як я сію лагурус. Я там не дуже крепко з ним заморачуюся, але обов'язково сіється на розсаду. Хоча б я вже проекспериментувала. В минулому році у мене на площі, де ріс, минулий рік ріс лагурус, в цьому році там була ділянка через зиму не зорана, і він дав самосів. І ці рослинки, які насіялися самі уже навесні із того насіннячка, яке там залишилося, дуже гарно себе почували. Так що я буду пробувати експериментувати на наступний сезон, як дасть Бог, буду жива, здорова, сіяти під зиму і чекати, надіюся, що такий спосіб вирощування мені більше підійде, тому що він міцний, він там не загущений, він собі гарненько розвивається, потім собі пересадиш його, куди ти там його хочеш пересадити, і він буде себе гарно почувати. Ще що я вирощую, от, можливо, щось і не згадаю, це фаляріс. Ну, натурального кольору у мене зараз немає фалярісу, тому що той, який я собі залишала натуральний, пару пучечків, я його помолотила на насіння, а залишився в мене тільки вже висвітлений. Ось такі висвітлені колосочки фалярісу. Він, до речі, дуже жорсткий, і дуже важко з нього видобувати насінинки. Це ще на нього кажуть канареєчник, це корм канарейкам, перепілкам, його сіють для таких птахів. А флористи і декоратори його використовують для інших цілей, його використовують для своїх букетів і композицій.
І ще один злак, який я сію, хоча я вже 2 роки його не сіяла, у мене он ще пучечок остався, це трясунка. Або, ну, травичка, бачите, така з такими колосочками. Але це дуже такий делікатний злак, його треба спіймати, коли його зрізати. Тому що коли він хоч чуть перестоїть, він починає, оці колосочки в нього починають висипатися. О, і треба так, він тільки но вибив ці колосочки, його треба зразу зрізати, щоб воно було міцне. Він, звичайно, гарно виглядає в композиціях, але я чогось не дуже йому надаю перевагу. Я якщо сію, то там чуть-чуть його сію, щоб тільки у мене був для асортименту. Ось так коротенько, мені здається, я вже зробила для вас огляд на злаки, які я висіваю. Ще є час, можете собі придбати насіннячко і посіяти. Те, що в ґрунт, фаляріс я теж висіваю прямо в ґрунт, але якщо весна засушлива, то у рядочки обов'язково треба в рівчачки наливати водичку, щоб фаляріс добре проріс. Тому що в сухій землі насіннячко таке твердувате, воно таке геть блискуче, і воно не дуже добре проростає. Тому, щоб ви гарні сходи отримали, його обов'язково треба в рядочки поливати водою. Не поверху, а ляти в рядочки, а тоді сіяти насіння і тоді загортати землею, щоб там зберігалася волога, щоб воно проклюнулося. Ось так коротенько я вам зробила огляд злаків. Багато злакових культур я ще використовую дикоросів, які ростуть у нас у дикій природі. Мені просто не хочеться з ними заморачуватися, як то кажуть, тимофіївку або блум, травичка, потім вівсяниця, різні оці війники. Я їх не висіваю, я їх рву в дикій природі, вони в нас виростають, і я їх використовую уже такими. Коротенько зробила огляд. Купуйте насіння, шукайте насіння. Якщо ви хочете прикрасити свою оселю гарним декоративним снопом, зробити гарненький букетик, зробити собі дідух на святвечір чи ще будь-що, ви можете самостійно на своїй грядці виростити гарні злаки, гарні квіти. До речі, про квітучі рослини я розказувала у попередніх своїх відео, що я висіваю на сухоцвіти. О, деякі відео знімала, як я висіваю. Всі квітучі я вирощую тільки через розсаду, а всі решту злаки я вирощую практично всі прямим посівом в ґрунт, крім лагурусу.
Ось такий коротенький огляд. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтеся. Дякую усім, хто зі мною, хто на мене підписався за останній час. У мене канал Ганусині Викрутаси, там і про квіти, і про сухоцвіти, і про в'язання, хоча в'яжу я тільки в холодну пору року, я знімаю якісь відеоуроки, а влітку я мало в'яжу і мало що знімаю про в'язання, так що якщо на мене хтось підписаний з в'язальниць, то не відписуйтесь, будь ласочка, я повернуся, як тільки но похолодає, як то тільки наступить така пора більш спокійна для цього мого хобі. А зараз поки що я займаюся посівом, висадкою, іншими квітами і роблю букетики. Треба чимось займати свої руки, займати свої мізки і працювати, щоб не панікувати, щоб не здаватися, чимось допомагати нашим хлопцям, не нагнітати обстановку серед своїх близьких, підтримувати один одного, донатити, допомагати хто чим може, молитися, саме головне, вірити в те, що ми переможемо, що ми вистоїмо, тому що ми сильні, тому що наш рід, наше коріння таке глибоке, ми тут живемо, це наша земля, і більш ніхто тут не повинен жити. Ми повинні берегти свою землю, засівати її, доглядати її, молитися за неї, молитися за тих, хто нас захищає, і жити, жити наперекір усім і всьому світу, тому що ми того варті, ми дуже сильна нація, і нам треба жити і працювати. Усім миру бажаю, гарного, тихого дня чи ночі, хто коли мене буде дивитися. І бажаю всім гарного урожаю.